Привіт, Арнольде. Здається, ти дуже захоплений Роблоксом і не помічаєш нічого навколо. Кожні десять секунд у світі вмирає вісімнадцять людей. Арнольде, не боїшся стати одним із них? Вчені давно б'ються над можливістю оцифрування людського мозку. Тільки уяви, можна завжди існувати у цифровому вигляді в улюбленій грі. Але для цього треба закодувати кожен нейрон у мозку. У мозку людини шістнадцять з половиною мільярдів нейронів. Але нічого, у твоєму мозку нейронів, вочевидь, поменше. Можна стати бета-тестером нейролінка. Нейролінк зчитує сигнали мозку за допомогою чіпів, та не чіпсів, Арнольде, а чіпів, які вживлюються у мозок. Чудовий план. Щоправда, зараз, беззаперечно, ця технологія тільки на етапі розробок. Дорс – це ж хорор-гра. Тобі нині нічого не страшно? Ну, звісно, у комп'ютері ти безсмертний. Головне вчасно зберегтись. Обережно, і що, тобі зовсім не боляче? Здається, це сунеться Раш. Цей монстр мчить через усю кімнату, якщо вчасно не сховатись, він тебе уколошкає. А що ти думав, безсмертя ніколи не було безкоштовним, за воскресіння треба сплатити тридцять баксів. Щоб їх заробити, можна, наприклад, глянути рекламу. Багацько нудної реклами. І тобі так доведеться робити щоразу. Вічність. Краще вже не програвати. Будь сміливим, Арнольде, пам'ятай, що тобі не можна програвати. Хтось наближається, мерщій у шафу. Правда, якщо сидіти надто довго, з'явиться Хайд, монстр, який живе у шафі і не любить гостей. Арнольде, обережно, це Монстер Айс, на них не можна дивитись, втрати життя. От так рішення. Ти придумав, як упоратися з очима. Схоже, це гарний інструмент безсмертя. Звісно, поки хтось не вимкне комп'ютер. Виявляється, безсмертя у роблокс – це дорога та небезпечна штука. Бачу, ти відмовився від цієї ідеї.